Сьогодні в відео Злата Огнєвіч розповіла, як просувається справа з чоловіком, який її переслідував, і далі гне лінію росіян. Українка Яна Соломко, яка співала про російських окупантів, назвала цю пісню прекрасною. Займається з сином серфінгом. Катя Осадча показала, як, незважаючи на обстріли, все одно знаходить час на відпочинок. Показався в російській Суджі. Тамерлан, який є співаком, а нині служить в лавах ЗСУ, засвітився в Курській області. Джамала сповістила про поповнення в родині.
З тих пір, коли він на мене нападав, нічого не змінилося.
Переслідував 3 роки та погрожував вбивством. Злата Огнєвіч поділилася, що розслідування справи з настирливим шанувальником, таксистом Вадимом Лебідєм, призупинилося через війну.
Навіть мій юрист мені сказав, що Злата, тільки коли він тебе проштрикне ножем дуже глибоко, тоді я буду мати можливість тебе захищати і якось вплинути. А поки що він просто буде ходити і переслідувати тебе.
Але, на щастя, співачка зауважила, що наразі чоловік її не турбує.
Він кудись зник. Єдине, що я його колись бачила у себе на районі, і я сказала, що якщо я побачу тебе тут ще раз, я викличу поліцію. Забирайся геть звідси.
Співала про руських солдатиків на пару зі зрадником Бардашем. Яна Соломко відреагувала на коментар під ось цим дописом в Інстаграм, де виконавиця відповідає на репліку фоловерки про те, що Яна присвятила пісню російським окупантам на 23 лютого 23 року, коли вона проживала на Росії. Співачка, яка не засудила й досі війну, зауважила, що пісня прекрасна і де там взагалі є слово «руський солдат», та що це коментаторка так зрозуміла. На цьому спілкування не припинилося, та в діалог вступила українка, яка зауважила, що скільки б Яна не викручувалася б, але усі зрозуміли, що мова в пісні йшла про російських солдат. На що Соломко відповіла: навіщо мені викручуватися? Усі зрозуміли, як хотіли. Пісня прекрасна, про всіх жінок, які завжди чекали та будуть чекати своїх чоловіків. З українського у Яни, певно, лишився тільки паспорт України. І ще якби боліло за Україну та українців, то вона б вже мільйон би разів засудила би і війну, і росіян. Неочікувана поява Тамерлана в Курській області. Український співак, який наразі служить в ЗСУ, а раніше співав в дуеті зі своєю дружиною Альоною Маргалієвою, зробив фото біля дорожніх знаків з назвами російських міст. Цією світлиною поділився в Інстасторіс блогер Слава Дьомін, який пожартував над Тамерланом, що він ніби ухилянт та виїхав за кордон. Співак також відповів в тому ж дусі: «Я по шляху виїхав, як волонтер».
Обстріли, тривоги, війна, але фіг ми дамо нам не жити. Катя Осадча поділилася в інстасторіс, як разом з сином займалися серфінгом та вперше за довгий час показала свою бабусю, яка спостерігала за правнуком і якби не хворе коліно, стала би також на серф. Ведуча замилувала кадрами з сином, який серфив та одночасно пив воду та їв помідор. А от Катерина встала на дошку перший раз за 9 років. Сьогодні вирішила, що завтра може і не бути, тому сьогоднішній день прожили як останній, зауважила Осадча. Джамала на свій день народження сповістила про поповнення в родині та вперше показала тримісячного сина. Ласкаво просимо в нашу родину. Мальтіпу отримав ім'я Кофі. Співачка дуже потішилася новим чотирилапим другом, бо 15 лютого цього року вона сповістила в своєму інстаграм, що помер її пес на ім'я Баду. Ще тоді Джамала утрималася від розкриття точної причини смерті свого улюбленця, але зазначила, що на це вплинула і війна. А от на свій день народження співачка показала свого тримісячного сина та зауважила, що найкраще, що я могла собі подарувати на Новий рік, у мене є. Ще би перемоги і все. Чоловік співачки також публічно привітав свою дружину. З твоїм днем, Джамала, люблю тебе безмежно. Найцікавіше попереду. Це усі новини на сьогодні. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалася, а яка викликала роздратування та обурення. А я вам бажаю усього найкращого. Бережіть себе. Коли тривога, йдіть в укриття або хоча б ховайтеся за дві стіни. До зустрічі, друзі!